Перше, треба просто прийняти, що це нормально переживати, тривожитися і так далі. Життя не складається тільки з позитивних емоцій, радості, достижень, успіхів і так далі. Більшість людей думають, що паніка, страх і оця вся історія це прям щось страшне і так далі. Але ніхто не враховує, що ми живемо в епоху соцмереж, всі залежні від цієї історії, дивляться там, хтось на феррарі їздить, хтось на яхті, когось це хорошо, хтось в ресторані класно кушає і так далі. Але ж ніхто не враховує, що за межами цього інстаграму у людей теж горе, печаль, розведені сім'ї і так далі. Це то, що я про Бред Піт розказував. Ну то тебе є друг, у якого два там розводи, діти, непонятно де там пару провалів в житті, хтось з дітей вообще, там пол поміняв. Ти б, якби про когось друзів це почув, це, ти б сказав би, жесть, оце життя. Брит Піт, багато зірок Голлівуду такі. Ми ті, на них рівняємося, у них така історія. І більше сюди не враховують, що майже у всіх проблеми, це вся історія з панічними тривогами, з атаками і так далі. І знаєш, ці я замічав, що більше всього ходять, улибаються і сміються, вони оце за межами соціуму сидять вдома, грустять, плачуть і так далі. Розкажу, як на цілий рік ви можете отримати від нас боту, де ми будемо вам платити його. І навчимо вас. І блогінгу як без блога заробляти, як без банків обходиться, і там і юридичні консультації. У нас дуже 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 багато всього. Терапіця, бо часу у вас не так багато. За посиланням в шапці профіля, телеграм-канал. Щоб його відкрити, три крапочки вгорі справа відкрити в браузері. Перше, треба просто прийняти, що це нормально переживати, тривожитися і так далі. Життя не складається тільки з позитивних емоцій, радості, достіження, успіху і так далі. Друге, ще раз це переосмислить і зрозуміти, що якщо в тебе є емоції, будь-яка емоція, це хорошо. якщо ти відчуваєш емоції, тре, чи давай так равно, ти живий. І просто навчиться, навчиться приймати все погане і так далі. Ти ніколи від цього не вбіжиш, все життя буде відбуватися. Щось хороше і щось погане, максимум, що ти можеш попливати, просто, щоб більше гарних справ і гарних емоцій було в твоєму житті, але ти ніколи не відмовишся і не відгородишся від поганих цих всіх моментів. Як з ними справлятися? Ну, ти кажу, перше, просто це прийняти, посидіти, погрустити. Якщо не виходить, перестати грустити, піти до психолога. Якщо не виходить, знайти гроші на психолога, знайти безплатного психолога. Бо я думаю, що без допомоги когось зовні, це не вийде з цим справитися. Іти до друзів, які насв'язують зі своїми яких теж не все в житті. Якихось советів, ну, так собі історія. Краще йти до спеціаліста, куча зараз власних спеціалістів є. ну Так собі вони працюють, але це точно краще, ніж совєти твого друга, чи подружки, чи п'яних друзів, які зі е -е, свого досвіду на ну, дуже гарно якісь тобі совєти дадуть, які ще гірше тебе можуть вгробити. Коротше, висновок. Просто прийнять, потрівожиться, перетрівожиться, не виходить, йти до спеціаліста. Все, оці всі інші там, я думаю, це не працює. Треба бути просто компетентним в цьому. Бо часто люди думають, що поганий настрій це наслідок їхні дій, неправильних, А більшість розуміє, що їх поганий настрій, це вже може Будь-перша стадія клінічної депресії, з якої вихід тільки там один через на стаціонар лягати в дурочку і лічиться потім довго і нудно. Все, я думаю, так саме правильний варіант буде. Прийняти і жити далі, або лікуватися.